Повернення Формули один після літньої перерви. Па вау, що? Може в них права забрати, я не знаю, це не, я не знаю, як їх зупинити. Що? Звело м'яс крінжа? Ага. Хей-йоу! Всім привіт! Вітаю вас на каналі LEXORE. І так, боже, нарешті, нарешті повернулась Формула один. Я з таким задоволенням дивився вчора Формулу, що це просто жесть. Я, по-перше, мав велику перерву від неї, по-друге, я не пам'ятаю, коли я останній раз тащився від Гран-прі, можливо, тому що знав, що буду мати з ким поділитися емоціями, особливо з такою великою бандою, як в нас тут вже зібралась. Так, цього тижня, цих вихідних, що пройшли, в нас було Гран-прі Нідерландів на треку Зандворт. Надзвичайно крута гонка. Дуже мені сподобалось. Багато хто класно себе, напевно, відпочив і непогано показав. І ми про це з вами сьогодні все детально поговоримо. А почнемо ми, звичайно, по стандарту з останніх новин. Але перш за все, я мушу подякувати вам за те, як ви мене підтримуєте. У нас на каналі вже тисяча триста з копійками підписників. Рухаємося далі з вами до наступного чекпоінта півтори тисячі підписників. Тому я можу вам тільки подякувати за те, що ви підписуєтесь, всі, хто мене вже підтримали. Хто ще не з нами тут, підписуйтесь, нас класно, багато цікавого, що можна обговорити. Різні рубрики, зокрема футбол і Формула один. Ну що, починаємо, пристібаємося. Що, звело м'яс крінжа? Ага. Почну з не надто хороших новин. Є погані новини. Формула один підхопила болячку. То буває, знаєте, це от, от поїдеш десь на море, та от літня перерва, і підхопив якусь заразу. В нашому випадку ця болячка була в команді Kick Sauber, яка їздила першу практику на цьому вікенді. А саме, як його, прости господи, звати, Роберт Шварцман. Шварцман. Поясню, в чому суть. Це за дуже довгий час, з початку повномасштабного вторгнення країни-агресора до нашого дому, до нашої рідної України, це перший москаль, який сів в болід Формули один. Я зараз поясню, в чому ситуація от з цим всім від формули, як так сталося, що його допустили, щоб зараз не було типа «Вау, що?». І так, ФІА випустило після двадцять четвертого лютого по регламенту своєму наступну фішку, що якщо ти москаль, ти можеш виступати під нейтральним прапором або під іншим якимось прапором, під іншим громадянством, Не висловлюватись на рахунок е, війни. І ще якийсь там, по-моєму, був пункт, але це от основне, що нам треба знати. Чому? Тому що цей Роберт, і прости господи, я сказав, тому що в мене друге ім'я Роберт, і мені просто стидно, що кого, ну, в них когось так назвали. Цей пацаньонок, можете от подивитися, як він виглядає, максимальний е, якийсь або мажор, або, ну, я впевнений, що це бичара, якому просто треба в носа розрядити. Йому дозволили їздити в боліді Формула один, тому що він виступає під ізраїльським прапором. Але це все одно лишається російська гнида, яку допустили до цих гонок, і він нічого феєричного не показав, тим більше в Kick Sauber. І єдине, що мене може хвилювати тут, це те, щоб, не дай Бог, його не посадили з Хюлькенбергом в Ауді. Ну просто, будь ласка, я вас прошу. Бо тоді моє питання Ауді чи Ferrari відпаде на раз-два. Будемо з вами рухатись тепер до хороших новин. І так, ми маємо нового пілота в Формулі один, нового пілота в команді Alpine, який буде разом з Гаслі ганяти, а саме Джек Дуен, який з двадцять п'ятого року приєднається до цієї команди. Це австралійський гонщик, якому двадцять один рік, в двадцять першому році він зайняв друге місце в Формулі три, а минулого року, двадцять третього, зайняв третє місце в Формулі два. І це є вихованець Альпін, і це перший раз буде така от історія, що вихованець Альпін пройшов, от, грубо кажучи, практично весь шлях до боліду Формули один безпосередньо в цій команді. Тому це класний результат для команди. Приємно, що з академії зразу пішов через всі категорії, всі дивізіони і попав в Формулу один. Тому з наступного року чекаємо нового пілота і подивимося, що він це покаже. Я не сильно аналізував, хто він, що він, як він, але цікаво буде його побачити. І як мінімум це точно кращий партнер, ніж Естебан Окон. Але бляха, йому двадцять один рік. двадцять один рік, народ. Мені двадцять п'ять. Він на чотири роки молодший від мене. Ганяє в Формулі один. А бабок ще й скільки робить, мати рідна. Тупо мрія. Так, далі ми переходимо з вами до практики. Тут декілька слів хочеться сказати. Перше, це те, що практика абсолютно була провалена, на мою думку, Ferrari. Вони не могли знайти своє рішення правильно, щоб показати хороший результат. В першому, в першій практиці Leclerc якийсь був ще п'ятнадцятий, Сайнс, дай Бог, шостий. В другій там вже двоє впали нижче десятого. Максимально складно було Ferrari ганяти в Нідерландах. Якось вони, видно, надто класно вже відпочили на цій перерві. Що стосується таких стандартів, це Сарджент розвалив свій болід, який аж загорівся. Болід горів, він зіткнувся з стіною, і включно через це він не зміг відновити болід і автоматично зайняв просто кінець таблиці в кваліфікаціях, зокрема от на її старті. Переходячи до кваліфікації, в нас нічого супер надзвичайного там не відбулось, крім другого сегменту, де вибули Гамільтон і Сайнц. Дуже видно складний трек, тому що як Мерседес я бачу себе так собі, так знаєте, китками то вверх, то вниз. Така от незрозуміла ситуація, що в них відбувається. Ferrari дуже себе невпевнено там почувало. І ось такий от був результат, що другий сегмент Гамільтон, Сайнц на вихід. Pole position, в свою чергу, зайняв Ландо Норріс, що мене дуже втішило, тому що треба пам'ятати, що Макс Ферстаппен, він нідерландець. Гімн Нідерландів ми дуже, от всі, хто фанати формули, розуміють прикол, особливо який був під час Євро, що гімн Нідерландів чути, ну, капець вже було напряжно. А тут він вдома, і він досить впевнено останні три гонки там вигравав. А тут pole position зайняв Ландо Норріс. Нова сила Формули один, який, з якого вже навіть жартують, я б сказав, що чи не набридла вам ця домінація Норріса і McLaren? Тому що, чесно сказати, McLaren якийсь просто, я не знаю, яке нітро вони собі там накачали, чого вони накурилися, але женуть вони просто жесть як мощно. Pole position зайняв Ландо Норріс, друге місце Макс Ферстаппен, третє Піастрі, далі був Рассел, Перес і Леклерк. Незважаючи на те, що на другому сегменті Гамільтон вилетів, того було мало. Гамільтону вліпили ще три позиції штрафу за те, що він зробив, створив певну перешкоду Пересу під час кваліфікації. Тому він в своїй позиції падає на три вниз, але це не найгірше покарання, яке було, тому що набагато краще відзначився Алекс Албон. Албона дискваліфіковано з кваліфікації було, тому що в нього була невідповідність днища боліда по регламенту. Так було написано, і я читав, це, що там написали, я не зовсім зрозумів технічно, що там відбувається. Вони певні виміри зробили, їхня команда, команда Williams, які не співпадали з тим, що переміряли стюарди від ФІА. Таким чином, команда Williams благополучно двоє просто падають в кінець всього пелотону на старт, стартової сітки. Сарджент через те, що розбився, Албон через те, що ось такі в них десь там механіки, щось не, ну, лінійки не хватило, чи що, не знаю. І це основні новини, які були підготовчі по тому, що нас наближало до головної гонки. Повернення Формули один після літньої перерви. Ландо Норріс займає pole position. І вже Коли от ти дивишся, ти дуже переживаєш на рахунок того, як Ландо стартане, бо в них, ну, в нього з цим були вже приколи. Навіть я цього сезону вже знімав момент, де Ландо Норріс такий невеличкий фальш-старт зробив. І переживали за його старт, багато говорили. Макс Подзігун на трансляції, по-моєму, про це говорив. Я читав точно, що це говорили якісь от експерти Формули один. І старт гонки Ландо Норріс втрачає першу позицію Максу Ферстаппену. Якщо чесно, це дуже дивно. Ем, я був впевнений, що там реакція була краща, вирвався, але ні, було на повторі показано, що реакція в них була просто ідентична, нуль двадцять вісім секунди. І в подальшому вже просто сам трек і, напевно, те, як набрав краще темп болід Red Bull, Ферстаппену вдалося обійти Норріса, і він зайняв першу позицію зі старту, що було просто відчуття, ніби реально в Ландо нове прокляття якесь. А може це і прокляття McLaren, тому що Оскар Піастрі втратив позицію Расселу. Рассел його обійшов, і в нас же трійка виглядала таким чином, що йшов Макс Ферстаппен, Ландо Норріс і Джордж Рассел. За ним Оскар Піастрі, за Піастрі Леклерк, який на старті дуже, мені здається, технічно класно обійшов Переса, який дьорнувся більше в внутрішню частину дороги, і Леклерк таке враження, що ніби трошки навіть відпустив газ, різко дав вліво і забрав цю позицію від нього, тобто дуже технічно спрацював, мені це дуже сподобалось. В свою чергу, насправді, якщо вже от ми сказали, що от Ferrari, в них дуже погана була практика. Леклерк ще куди не йшло там до цієї шостої позиції своєї, докарабкався на квалах, а Сайнс, ну, в другому сегменті вийшов, зайнявши десяту позицію, одинадцяту позицію на старті. Але після старту Леклерк класно відбив позицію в Переса, а Сайнс, починаючи зі старту, вже десь там до кола п'ятнадцятого, він вже три позиції собі вибиває, обганяючи Фернандо Алонсо, Гаслі і тому подібне. І він піднімається, піднімається потрошки, тобто десь на кваліфікації практиці їм не вдавалось, але вже зі старту Ferrari темп гоночний виглядав дуже непоганий. Хоча Леклерку було важко наздогнати Піастрі, який був на четвертому місці, він таке враження, що більше від Переса старався захищатись, ніж доганяти Піастрі. Ще тут можна дати ремарочку слів Леклерка, який казав в інтерв'ю, що На даний момент, на дану секунду, боротись з McLaren надзвичайно важко, тому що вони реально ті налаштування, які собі привозять, ті оновлення, що вони собі привозять, ставлять на свої боліди, вони працюють дуже класно, і починаючи з Майамі, з перемоги Ландо Норріса, в них постійно йде прогрес, прогрес в швидкості і прогрес в їхніх результатах. Тому Ferrari на даному етапі сезону важко з ними боротися. Але якщо ви думали, що це якась от традиційна гонка, і що це Нідерланди, і сильно щось там е, вже визначено наперед переможця, не все так просто, тому що вже на сімнадцятому колі, сімнадцяте коло їдуть, Макс Ферстаппен своїй команді говорить, що його покришки мають погане зчеплення, тобто, що у нього зчеплення погане з е, треком, і після цих слів, як йому команда каже, окей, copy, тобто все, прийняли, почули, вони з Ландо Норрісом, які їхали досить близько, виїжджають з повороту, де починається ді ар ес. Ландо Норріс, я не знаю, що в нього запакували, просто, е, чи то якесь, блін, я, ну, відчуття було, що в нього реактивний той двигун. Онбордінг камера було Ланда Норріс, Ландо Норріса, який гнав просто, я думаю, він вріжеться в Макса Ферстаппена, він його обійшов, при тому, що Макс невеличкий рух пробував зробити вправо, щоб десь його або злякати, або ще щось, а Ландо Норріс впевнено, швидко, різко, так от перегнав його і все. Це було просто якось в момент. Тобі тільки Макс жаліється, там, що щось не так з гумою, не так з зчепленням. Ти думаєш, що о, це шанс для Ландо Норріса, а ти тільки думку завершив, він вже цим шансом користується. Мене, чесно, починає лякати, що показує McLaren. Два молодих, реально молодих пацана. Ну, може в них права забрати, я не знаю, це не, я не знаю, як їх зупинити. Але крім McLaren, напевно, вже до самої гонки правильніше себе налаштували і стратегічно правильно підійшли і швидко проаналізували команда Ferrari, що робити. І на двадцять п'ятому колі стратегічне рішення від команди Ferrari, яке вартувало Леклерку і їм того, щоб викарабкатись на подіум, це пітстоп, який зробив андеркат не лише Піастрі, але й Расселу. Завдяки чому, коли на двадцять п'ятому колі Леклерк заїжджає в пітстоп, робить пітстоп там дві-чотири секунди, він виїжджає, в нього свіженькі харди, він на хардах їх легенько прогріває, швидко, класно обганяє Алонсо. І поки ми там прикидуємо, що він зробить андеркат Піастрі і він займе четверту позицію, заїжджає в бокси Джордж Рассел. І прекрасна картина, як от видно, що Джордж Рассел виїжджає з пітстопу, але Леклерк вже обігнав Алонсо і вже їде перед Расселом, а Рассел ще й за Алонсо став. Піастрі, звісно, там трошки їхав-їхав, він був лідером, оскільки інші зробили пітстоп, він був лідером гонки, але він потім зробив пітстоп, і на сороковому колі він обігнав Джорджа Рассела також. Не думайте, що ми завжди будемо говорити лише про фаворитів Red Bull, Mercedes, Ferrari, McLaren. Ні, насправді деколи бувають гонки, які от чим були цікаві, за що мені подобається, коли от такі гран-прі получаються, реально все просто склалось докупи дуже гарненько, тому що в середині таблиці була в один момент класна боротьба, і це виглядає дуже ем, жваво, динамічно, класно, і тобі не так важливо, щоб це було там Red Bull писало, Mercedes, тобі сама техніка, сама стратегія, як команди діють, виглядає максимально класно. І так, в нижній частині таблиці, десь там за десяте місце, грубо кажучи, боролись Албон, Гаслі, Алонсо, Магнусен та Стролл. Але сказати, що боролись, це так собі. Відчуття було, що Албон, Гаслі, Алонсо і Стролл боролись, і настільки жорстко боролись, що просто ви з повороту Магнусен їде там з повороту виходить, і просто його онборд камера, і його просто чотири боліда в момент обганяє. Я не знаю, чи він замахався вже це от кататись, чи йому просто впадло вже було боротись за ті е, очки, але це виглядало реально, ніби людина зневірилась, він просто їх вже пропустив. Або в іншому випадку, якщо він реально того не хотів, чи не очікував, чи погана була комунікація з командою, чи ще щось, але це або в нього лице пофігізму, або це в нього лице шоку. Одним словом, така боротьба також дуже цікава, і тут я хочу звернути увагу з цієї боротьби на П'єра Гаслі, який насправді я вже декілька разів говорив, по-моєму, що мені подобається цей пілот. Я з нього жартував за те, що йому не везе останні гонки, і тут йому треба віддати належне. Тут в цій гонці П'єр Гаслі один з пілотів, який дуже класно себе показав, він мав непоганий результат. Він стартував на дев'ятому і на дев'ятому закінчив, але він класно боровся, він обганяв цю п'ятірку, що боролась, він виграв цю боротьбу. Він втрачав, може, позиції Сайнзу, втрачав позиції Гамільтону, але Загальна гонка і сам результат дуже класний був. І Подзігун Макс під час е, трансляції якраз говорив правильну штуку, що от в Гаслі є там п'ять-шість гонок класних за сезон. Але все інше він не може триматись на такому рівні. І це, напевно, якраз причина, чому він в команді саме Альпін, а не в якомусь е, топ-бренді, як от нам відомо, це от Mercedes, McLaren, Ferrari і Red Bull. Ну і в нас зверху йде основна цікавинка гонки, тому що Ландо Норріс з сімнадцятого кола на своїх власних сільоночках перегнав Макса Ферстаппена. Він всю гонку їде практично от фаворитом. І там Leclerc бореться за третє місце, захищається від Піастрі, який реально його, напевне, половину гонки пробував ще обійти, але на останні кола вже здався, тому що реально було важко. І він на своїх хардах, що один, що інший, мали доїхати. Safety car не був цікавий обом, тому я думаю, це зрозуміло. В кінці от боротьба в такі моменти вже трошки зупиняється. В паралельному моменті йде Сайнц, який вже викарабкується, обганяє всіх, кого там встигає, займає шосту позицію. А Ландо Норріс отримує другу перемогу в сезоні, другу перемогу в кар'єрі, заслужену, класну і не е, так, що це був подарунок долі, який йому дали там в Майамі, плюс-мінус. Тут вже конкретно, реально своїми силами виборив, заслужив цю перемогу. І незважаючи на те, що він вже бог зна скільки кіл їхав на своїх колесах тих, на цій гумі він умудрився десь вижати найшвидше коло. Тобто в останньому колі на фініші він заробляє двадцять п'ять очок за перемогу і плюс одне за найшвидше коло. Де він то просто витягнув, висмоктав так вже з того пальця, що в мене просто немає слів. Як було сказано, Simply Lovely, це реально надзвичайно круто було. Друге місце, звісно, займає Макс Ферстаппен. Третє заслужено, на мою думку, також. І, напевно, якби не Ландо цим своїм обгоном і класною гонкою, то Leclerc був би гонщиком дня, а так то це Норріс. Тому що команда Ferrari дуже класно зробила своє рішення і класно зробила андеркат. Та й, в принципі, сам Leclerc говорив, що він не часто задоволений третьою позицією, але в цьому випадку задоволений і дякував команді. Я думаю, що це реально заслужено. І плюс Карлос Сайнц, який зайняв п'яту позицію. Я, по-моєму, перед тим сказав шосту, але це не так, він зайняв п'яту позицію. У нас була дуже цікава і результативна гонка для окремих гонщиків. Гаслі себе класно показав, на нього реально багато хто звернув увагу. Leclerc виборов три позиції, Сайнц і Албон вибороли по п'ять, просто Албон з кінця пелотону гнався і обганяв одних, а Сайнц гнався з середини таблиці і умудрився зайняти п'яте місце. Коли й Гамільтон паралельно виборив шість позицій. Це гран-прі було класне через те, що було закінчення літньої перерви. Воно було класне через те, що боротьба була і зверху класна, і стратегічні класні рішення, і персональна класна їзда, так і в середині таблиці. Були шокуючі моменти під час кваліфікації, що хтось от вилетів десь після цієї перерви, трошки мені було десь неочікувано, але в подальшому, в гоночній динаміці вони показали нормальний результат, це, зокрема, за Гамільтона і за Сайнца. Так то, напевне, це все. Це все про цю гонку. Я чекаю, в нас вже буде Монза наступних вихідних. Також буду записувати відео. Важливо скажу за те, що McLaren молодці. Я дуже радий за Ландо Норріса, чесно скажу, незважаючи на те, що я там фанатік Леклерка, але Норріс також в моєму списку топ-пілотів, напевне, зразу після Леклерка вже стає, тому що мені дуже подобається, як він їде, і мені подобається, що робить McLaren. Тому я можу бажати лише успіху. Але мені просто сумнівно, що це буде до кінця сезону. Він має шанси поборотись за командний трофей, за кубок конструкторів з McLaren, але за місце чемпіона дуже сумніваюсь і дуже сумніваюсь, що така гонка буде тривати в McLaren до кінця сезону. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я дуже радий буду почути ваші думки. Розкажіть, як ви дивились це гран-прі, якщо ви його дивились, які у вас були відчуття після цього місяцю перерви. Також підписуйтесь на мій інстаграм, я там часто виставляю, ну та постійно виставляю інформацію про гран-прі, про футбол, про все найцікавіше, що відбувається в цій індустрії. Одним словом, багато чого цікавого. А на сьогодні це все. Дякую вам, гарного вам дня, вечора чи ночі. Дай Бог, у вас є світло, бо в мене нема після цієї дебілячої атаки країни-агресора. Сподіваюсь, у вас все добре. Бажаю всього найкращого. А я буду, коли вернусь.